І ось що у нас виходить. Вже до гладкого ідеального ми не можемо дошліфувати, тому що вже утворилися раковини, але іржу більшість знімаємо. Фарбувати фарбою, щоб на років ще пара хватило. Робота нудна, довго тривала і пилюки. Так що бажано маски вдягати сто процентів, окуляри, тому що деколи буває, що пилюка ще щось відбивається від цих країв і починає вверх летіти прямо в очі. Так що захисти індивідуальні використовуйте сто процентів. Роботи багато, монотонні, ось вже другу половину зробили. І результат досить сприятливий. За років п'ятнадцять вже в деяких місцях було поржавіло. Ми вирішили то все вже раз за раз закатати, щоб воно було однорідною кольору і все.
Переглянувши багато відео в інтернеті, ми зрозуміли для себе, що оптимальним варіантом це використовувати коралові такі насадки на ту шліфмашинку, болгарку. І це найпростіший і найдешевший спосіб. Можна використовувати керхер, але в нас так не було наявності керхеру, а купляти мінімум треба хоча б від К чотири, а бажано К сім, щоб він мав нормальний тиск і нормально працював. Можна буде відбивати, або можна використовувати ще було піскоструйку, використовувати компресор на насадка на пісок, і також досить безприятливо можна було вичистити. Але
Ось такий дах, старий-старий, десь років тридцять не фарбований. І зараз ми його трохи тяжко було відшліфовувати, бачите, в деяких місцях є такі латки. Дах кривий, що ну, це просто неможливо. Ми максимально вже вичистили його. Зараз буду обезжирювати його розчинником, на відео показувати і фарбувати в сірий такий от колір. Ось бачите, є друга сторона не шліфована, теж десь років вже п'ятнадцять-двадцять не фарбували його. Тому от такий зараз буде результат, буде вам відео все до кінця. Яка кінцевий результат вже буде.
Після шліфування купили розчинника шістсот сорок сьомого обезжирюємо, тому що є мікропилюка, є залишки фарби. Тому зрозуміло, бажано то все саме краще взяти таку протерти, очистити на тряпку, яка вбере в себе ту всю пилюку. Розчинник надзвичайно скоро під теплим повітрям і сонцем днем висихає. І зразу після того бажано, щоб не залишати, щоб не утворювалася мікропилюка, зразу фарбувати. Фарбую я шви, а потім в подальшому валіком використовую, щоб за... щоб пришвидшити процес. Шви і боковинки пензликом спеціальним купили для фарби. Фарбу використовуємо холодний цинк. Найбільше порекомендували себе в інтернеті, але бажано іншими фарбами, ніякого негативного чи якогось швидкого, подивимося, як вона себе буде проявляти.